Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для багатьох українців стало початком нового життя, без спокою, здоров'я, домівок, родинного затишку, друзів та рідних. Але водночас ці події стали поштовхом до єднання українського народу. Українці своїм прикладом продемонстрували усьому світові свій сталевий характер та незламність. Але ціна цього доказу була страшенно велика. Десятки тисяч загиблих, сотні тисяч зруйнованих будівель. Усі українці сподіваються, що скоро до нас усіх завітає мир, де будуть панувати добро, злагода та щастя.
А ми втомилися від неспокійних днів, а ми втомилися у сховищах сидіти. Можливо, це є Божий гнів? Так чим, скажіть же, завинили діти?
Десятий рік війна в моїй країні. Нема дитинства, казки та чудес. Лише вторгнення ми згадуємо нині і мріємо зупинити цей процес.
Два роки вже, як ми спокійно спали у теплім домі, хоч лютий за вікном, четверта ранку, вибухи лунали, стало дійсністю, на жаль, не сном.
Ми подорослішали вмить на кілька років, за місяць, тиждень, а хтось і за день. Росія в нас забрала спокій, та ми не віддамо своїх земель.
Війна недовго буде, обіцяли. Пора прийшла завершити її, щоб орки кляті швидше повтікали із кров'ю митої моєї землі.
Найбільший гріх – це вбивство людини. А ворогу нашого Бог не простить. Вбивати невинних, ні в чому невинних, для вас це нормально? Ви нам поясніть.
Спочатку прийшли вони захищати на нашу землю від нас же самих, а потім відкрито, безжалісно вбивати за те, що живемо ми краще від них.
Не буде так, почуйте, недруги вороги, вам нас ніколи не здолати. Давно розірвані неволі ланцюги, рабиною не стане Україна мати.
Не просто так загинули сини, у вічність відійшли дівчата. Діждемось переможної весни, і буде в Україні справжнє свято.
Схиляємо ми голови всі щодня хвилиною мовчання вранці і не даємо висохнути сльозі, йдуть у вічність новобранці.
Спасибі нашим мужнім З С У, що борються за світле завтра, за переможну українську весну, вони наш тил, надійність, варта.
Тримаймось, бо ми незламні. З нами Бог, і правда, і сила. До нас прийде переможний світанок, і неодмінно будем щасливі.